Лісові мешканці. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують своє помешкання. Вони шукають печери, куди зносять листя, гілки, мох, а зверху накладають ялинкові гілочки, утворюють таким способом м'який матрац для сну. Пухнастий сніг маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді залягають у барліг аж до весни. Вони не роблять запасів їжі і не полюють взимку, але восени ведмеді дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. На кінець зими ведмедиці народжують маленьких сліпих ведмежат. Вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густішим та пухнастим. Так легше пережити їм люті морози. Вовки збираються у зграї, бо разом їм набагато зручніше виживати взимку. Це хижаки, вони полюють, так як і лисиці. Лисички також колір шубки не змінюють, але теж їхнє хутро стає більш густішим і пухнастим, що допомагає їм пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Вони полюють. Білки перечікують сильні морози, завірюху в теплих гніздах, які вони облаштовують у дуплі, або ж будують житло самі з гілочок та хмизу. Звірята сплять, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкриваються, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені ще влітку або восени. Таких маленьких сховочок у білок дуже багато. Як же всіх запам'ятати? Білки руді пустунки просто шукають запаси всюди, і не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Їжакам на зиму потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, оскільки черв'ячки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить туди сухе листя і лісовий мох. На зиму йому потрібно добре утеплити своє житло, щоб не замерзнути в люті морози. У сплячці їжак проводить близько шести місяців.
Він не прокидається всю зиму, тобто економить запаси жиру, якого йому повинно вистачити до весни. Зайці до морозів практично не готуються, так само, як і лисички та вовки, бо проводять зиму у пошуках їжі. Зайці лише перевдягаються на зиму, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дякую, що переглянули відео. Надіюсь, було пізнавально.